Знову доброго здоров'я. Програма «Підсумки». І, як ми обіцяли, Олексій Макеєв, директор департаменту політики і комунікації Міністерства закордонних справ України. У нас в гостях. Доброго здоров'я, дякую, що прийшли.
Давайте подивимося разом сюжет про зустріч міністрів.
Да, ми зараз подивимося сюжет, в якому розповідається про те, що відбувалося під час зустрічі міністрів закордонних справ країн G7, а потім обговоримо це.
Майже рік тому Велика Вісімка перетворилася на сімку через анексію українського Криму. Лідери G8 вирішили виключити Росію з групи. Цього тижня міністри закордонних справ Франції, Великобританії, Німеччини, Канади, США, Італії та Японії зустрілися в німецькому Любеку. Пізніше до учасників долучився держсекретар США Джон Керрі. Ситуація в Україні знову в центрі уваги. Глави зовнішньополітичних відомств привітали перші кроки України та Росії на шляху до здійснення угоди про припинення вогню. Міністри Великої Сімки вважають, що Росія повинна використовувати свій вплив на сепаратистів. За словами міністра закордонних справ Німеччини, за умови дотримання Росією цих пунктів, вона матиме шанс повернутися до групи провідних держав світу.
З мого боку немає інтересу, як і наскільки я знаю, ні в кого іншого, проводити політику стримування або навіть ізоляції Росії.
Isolation von Russland zu betreiben. Gerne hätten wir Bedingungen, in denen Russland wieder Teil der G8 und Teil von G8-Treffen sein wird.
Ми б дуже хотіли, щоб настали умови, за яких Росія могла б знову взяти участь у Великій вісімці.
Aber es bleibt dabei.
Відповідь з Кремля щодо своїх політичних намірів у майбутньому озвучив президент Путін. Він зазначив, що головна умова відновлення відносин із Заходом – це повага до Росії та її інтересів.
Давить на Россию с помощью вот таких мер бесполезно и бессмысленно. Я думаю, что осознание вот такого состояния дел должно прийти к нашим партнерам. И нужно все-таки хотя бы им сделать попытку искать с нами компромиссы, а не навязывать клише, которые они считают правильными. Не мы испортили,
Позиція ж Російської Федерації щодо України залишається незмінною.
и мы всегда выступаем за нормальные отношения со всеми государствами, как на Востоке, так и на Западе.
Російських військ на території немає, а в невиконанні мінських домовленостей винна українська влада.
На сегодняшний день Россия ничего не ждет от киевских властей, кроме одного – отношения к нам как к равноценным партнерам по всем направлениям взаимодействия.
Підхопивши тональність Путіна, в ДНР вже передбачають зрив мінських домовленостей і висувають умови щодо розширення кордонів та визнання самопроголошеної республіки. Втім, в Кремлі подібні наміри сприймають досить прохолодно.
Ну, от, звісно, чи можна говорити, в принципі, що ми знову на якійсь межі, я б сказав, війни і миру, так?
Війни і миру.
Чи ми постійно на цій межі?
Мені здається, ми балансуємо на цій межі вже достатньо давно. І ми балансуємо на дипломатичному фронті. А на реальному фронті ця війна йде. Те, що Російська Федерація останнім часом розпочала атаку в пропагандистській сфері і на дипломатичному фронті, намагаючись звинувачувати всіх, але тільки не себе у порушенні домовленостей, цього можна було очікувати. Тому що, насправді, якщо почитати останні заяви і Нормандської четвірки, і Великої Сімки, і те, що держави висловлюють в рамках міжнародних організацій, саме на Росію покладається вся провина за те, що ті домовленості, які були досягнені, і виконання яких могло б сприяти досягненню миру, вони не виконуються саме Росією. Тому нічого іншого російській дипломатії і, якщо я буду застосовувати російську фразеологію, кремльовським властям нічого не залишається, як продовжувати далі брехати. Продовжувати брехати про те, що військ немає, продовжувати брехати про те, що вони зовсім не до чого, і взагалі намагатися задурити голову громадянам, усій світовій спільноті, ставлячи Київ, Донецьк, Луганськ на один щабель, а потім говорячи про Російську Федерацію, Германію і Францію, наприклад. Тобто вони граються зі словами, а давно словам з Росії вже ніхто не вірить, а вірять тільки справам.
Слухайте, от таке питання. Знаєте, існує така в міжнародних відносинах таке слово, як втома. Да. Інколи бувають такі конфлікти, такі проблеми, які виникають, коли світове співтовариство починає втомлюватися від цієї проблеми, якби те, що вони не вирішують. Але коли воно не вирішується, і ця втома посилюється, я зараз доведу до того, що я хочу спитати, через наявність Ісламської держави, так званої, через конфлікт в Ємені, де залучена вже і Саудівська Аравія, і купа інших країн. І тобто ви перед світом новий виклик дуже системний, дуже великий. Якщо в Афганістані це правда, що ІГІЛ вбив там днями 30 чи скільки людей, це означає, що фактично новий виклик і на цьому тлі для світу, от як би я сидів де-небудь там, знаєте, в Вашингтоні, я би не ставив Україну на перше місце. Наскільки це вирогідно, що забудуть про проблеми українські і будуть вирішувати інші проблеми?
Ви абсолютно праві. І дипломатія ніколи не була якоюсь простою матерією. І дійсно світові держави або, наприклад, держави Сімки, вони обговорили в Любеку широченне коло питань. Воно стосувалося не тільки України. Але зверніть увагу, Україна була на першому місці. Чому вона на першому місці? Тому що те, що відбувається в Україні, відбувається, по-перше, в демократичному світі. По-друге, це відбувається в Європі. Не в Афганістані, да, не в Африці, не на Близькому Сході, а в безпосередній близькості до тієї зони стабільності, яку демократичні держави почали вибудовувати з 45-го року. І начебто вибудували. І вибудували успішно. Саме тому те, що відбувається тут в Україні, є не просто проблемою, яку треба вирішувати, а є безпосередньою загрозою. Безпосередньою загрозою для ЄС, для добробуту громадян і безпосередньою загрозою в безпековому плані державам, і сусідам Росії по НАТО, Литва, Латвія, Естонія, вони це відчувають, Норвегія, Швеція, літаки, про які ви сьогодні вже говорили в ефірі. Це безпосередня загроза. І цю загрозу треба вирішувати here and now, тут і зараз.
От якщо говорити, в принципі, про можливість якихось нових, так мовити, зусиль по дипломатичному вирішенню проблем, от як вважаєте, все ж таки, чи готова Росія піти далі, ніж просто там зупинити вогонь? Тому що от я буквально кілька днів тому бачив обмін думками між посольством Росії в Канаді, урядом Канади з приводу можливої присутності військ канадських інструкторів на Яворівському полігоні. Росія, звичайно, невдоволення висловлює, але там є досить цікава фраза, що Україна має встановити контакти з Донецькою і Луганською республіками. Це посольство вже пише, розумієте, дипломатичною мовою.
Угу.
І таким чином я не бачу ніяких таких нових кроків, які б могли б дійсно довести до виконання мінських домовленостей з точки зору відновлення українського контролю над територіями, які сама Росія вважає поки що українськими.
Ну, насправді цей процес триває. Ви абсолютно праві в тому, що Росія не робить ніяких кроків або, скоріше, робить все навпаки, для того, щоб не зібратися за столом переговорів, не знайти вирішення. І, наприклад, в процесі переговорів нормандської четвірки абсолютно очевидна є ситуація, коли троє зібралися за столом, щоб знайти вирішення, а четвертий хоче вирішення уникнути.
Щоб вони не знайшли, <laughs> да, щоб вони не знайшли вирішення.
Да, абсолютно. І тому у нас є один дуже важливий інструмент, це тристороння контактна група, яка достатньо регулярно зустрічається. І саме в рамках консультацій тристоронньої контактної групи запрошуються до діалогу представники окремих районів Донецької і Луганської областей.
Чому це важливо? Тому що абсолютно очевидно, без того, щоб розмовляти з людьми, які там в той чи інший спосіб контролюють ситуацію, неможливо. Що ми хочемо, чого ми хочемо досягти, і це прописано в мінських домовленостях як в вересневих минулого року, так і в лютневих. Розпочавши або завершивши вогонь, припинивши вогонь, відвівши артилерію, обмінявшись заручниками, ми припиняємо гарячу стадію. Наступає деескалація. Наступний крок – ми шукаємо можливості, в який спосіб провести вибори для того, щоб обрати там на місцях людей, які можуть бути легітимними представниками. Бо інакше виходило б, що будь-якого ватажка ми б тоді посадили за стіл переговорів, і він виставляв би свої претензії. Територіальні претензії, претензії, скільки йому грошей треба платити і так далі. І тому подібне. В демократичному суспільстві є елементарна процедура, яка називається вибори. А те, в який спосіб це провести вибори, ми теж заклали в Мінській домовленості. Вибори мають відбутися відповідно до стандартів ОБСЄ. Тепер ми сподіваємося, що протягом найближчих тижнів збереться тристороння контактна група разом з представниками цих окремих районів, і вони почнуть обговорювати проблематику в чотирьох робочих групах: політична, безпекова, з гуманітарних питань, насамперед обмін заручниками, бо проблема все ще не вирішена, і соціально-економічна. Бо якщо ми домовимося про те, що немає вогню, там є наші громадяни, їм потрібна допомога, їм потрібне медичне забезпечення, будемо шукати способів, як це зробити. Але коли є діалог, коли припинено вогонь, і коли є розуміння, що ми працюємо над спільною метою.
Тобто ви хочете сказати, що може бути ситуація, коли якісь виплати будуть відновлені ще до того, як відновиться контроль на території?
Мені важко сказати зараз, який механізм буде побудований. У нас сьогодні є певні законодавчі і підзаконні акти, які забороняють виплату туди, але з абсолютно елементарної причини. Пенсійний фонд не має контролю над тим, скільки там знаходиться пенсіонерів. Хоча із того 1 200 000 людей, які там були зареєстровані, станом на сьогодні майже 900 тисяч пенсіонерів отримують пенсії на свої пенсійні рахунки, тому що вони виїхали, зареєструвалися і накопичується ця сума. Але там є і вчителі, так, там є і лікарі, вони теж потребують. В який спосіб це організувати?
А там така історія, тобто тут у нас така історія виходить, що ви сказали, що якщо нема війська відведені, важка зброя відведена, ніхто не стріляє і обмін полоненими відбувся, чи можна вважати, що зараз такий стан? Бо ви кажете, якщо це працює, тоді сідає контактна група. На мою думку, останні 2, 3, 4 дні якесь навпаки загострення, якщо раніше там не було поранених, давно, слава Богу, не було вбитих, тепер вже з'являються поранені, з'являються постраждалі. Ми знаємо, що там важке
Да, Захарченко говорить, що не буде виконані Мінські угоди, що вони збирають розширювати територію.
Мінські угоди, тобто там ціла історія.
Да.
Ну, це все те, що говориться, це все пропагандистські штучки. Насправді не відбувається деескалації. Давайте згадаємо, на Великдень шестеро наших хлопців загинули. Це не називається припинення вогню. Щоденно кількість обстрілів від 20 до 60 на день, це не називається припинення вогню. І гради все ще продовжують стріляти.
Тобто важке озброєння там стоїть.
Але як зафіксувати припинення вогню і відведення озброєння? Для цього у нас є спеціальна моніторингова місія, яка це має фіксувати, яка, якщо б вона отримала доступ на території окремих районів Донецької і Луганської областей, вона б відзначила, так, гради відведені як треба на 70 кілометрів. Тобто верифікація. Без верифікації досягти цього неможливо. Що робить російська сторона? Вона знову бреше про те, що повний доступ має СММ до цих територій.
Не дає.
СММ заявляє про абсолютно зворотнє. Це українська сторона обстрілює, це українська сторона починає стріляти, і гради, і все, що завгодно. Тобто вся ця пропагандистська машина працює тільки на те, щоб вивести Росію начебто із цього конфлікту, хоча вже нікому ніяких доказів додаткових не потрібно.
А вважаєте, що Росія хоче вийти з конфлікту? Взагалі, яка мета, ви собі уявляєте? Мету?
Я бачу, що Росія нічого для цього не робить, а робить скоріш навпаки, щоб підживлювати цей конфлікт. І давайте подивимось, це фактично стало ознакою російської політики. Вона робить гарячі точки навколо себе, для того, щоб ці гарячі точки підживлювати, підкидати, підливати туди олію у вогонь і в такий спосіб не дозволяти країнам розвиватися демократично, йти тим шляхом, куди вони хочуть йти.
Ви би погодилися над тим, що перевага Путіна, багато людей так вважають, в тому, що він вічний президент, на відміну від канцлера Німеччини чи президента Франції, він просто хоче пересидіти. Тобто це підживлення цього конфлікту дає можливість, що ну, через рік будуть вибори, через два там вибори, через один там, там, там. І прийдуть нові люди з якимись новими думками щодо стримування Путіна. І це стримування може бути не таким, як зараз, санкції і якби там погане ставлення, а якесь інше ставлення. Чи така версія може бути? Тобто це єдине, що я можу собі уявити, чого хоче Кремль. Тому що всього іншого я уявити собі не можу.
Ну, тут, ви знаєте, можна довго сперечатися, але традиційна фраза про те, що умом не понять, от вона в даному випадку якраз справджується. Реальні інтереси Російської держави, як ми завжди вважали і вважали наші колеги на Заході, це все ж таки участь в інтеграційних і демократичних процесах, поступове залучення Російської Федерації до того, що відбувається. Така політика була у Німеччині в 2000-х роках. Така політика була у Сполучених Штатів з цим перезавантаженням. Тобто Росія простягалася рука залучати, давати більше, більше спілкуватися з громадянським суспільством, намагатися показати, в чому є позитиви цієї демократії.
Залучати її, да.
Російська сторона або російські еліти дуже сильно опираються. Тому що демократія – це, значить, вільні вибори.
Це втрати.
Демократія – це складно, демократія – це треба кожного дня працювати над тим, щоб тебе переобрали, а не просто були закохані в тебе до безпам'ятства. Тому,
Просто те, до чого я веду, чесно кажучи, я веду до безпорадності всіляких дипломатичних і гуманітарних намагань. Тобто, коли з того боку сидить людина, яка не потрапляє в систему координат 21 століття, то може бути 100 дипломатів найкращих в світі, і Талейран встане з землі і почне керувати європейською політикою,
Він йому там цією шахівницею по голові бах!
і нічого, і немає ніякого Талейрана, і Шарль Борис помер.
Цьому Талейрану, і немає ніякого Талейрану, да.
Тобто я от просто сижу і думаю, ну якщо я ж не можу до стінки якось, щоб стінка змінилася, щоб вона перефарбувалася, чи... Це розмова зі стіною.
ну, але з іншого боку, да, дякую за порівняння. Я спочатку думав, що відреагувати на слово безпорадність, але коли перейшло до Талейрана, все ж таки певні дипломатичні спроби були і певні дипломатичні успіхи у тому, щоб стримати принаймні Російську Федерацію від наступу, від
Ну, <laughs>
подальшої агресії, це світові вдалося. І це вдалося не просто так, а тому, що все ж таки і українська дипломатія активно до цього залучалася. І ті санкційні режими, які сьогодні функціонують, стримують Путіна і змушують його на прес-конференціях говорити про там фантастичне зростання на 0,0 з чимось відсотків ВВП. Це наслідки дипломатичних зусиль. Я думаю, дедалі більше Російська Федерація відчуватиме і вже сьогодні відчуває, що ця політика вона не призведе до позитивного розвитку країни, і з плином часу ми будемо бачити, наскільки втрачає сьогоднішня еліта підтримку в російському суспільстві. На жаль, цей процес буде занадто довгий для того, щоб уже завтра російські війська вийшли з України, але комплексність дипломатичних заходів, як постійні намагання переконати росіян в тому, що кордон треба закривати, наші спроби зараз запустити місію, цивільну військову місію на підтримку мінських домовленостей під егідою ООН або Європейського Союзу. Тобто ми намагаємося застосовувати всі дипломатичні механізми для того, щоб полегшити ситуацію на Сході.
Ну ось, ця частина нашої програми закінчилася. Олексій Макеєв, директор департаменту політики і комунікації Міністерства закордонних справ, у нас був в гостях. Зараз буде маленька перерва, а потім, якщо ви наберете номер телефону 044 33 99 161, 044 33 99 161, то ми з вами зможемо поспілкуватися, і ви зможете висловити свої думки з приводу тих чи інших тем, які вас цікавлять. Зараз дякуємо, і у нас реклама. Дякуємо, що прийшли.
Завжди радий.